Росія хоче заборонити вивчення української мови у школах на тимчасово окупованих територіях. В українському ем зе ес вже відреагували на такі дії Росії та назвали їх черговим проявом геноцидної політики. Відомство відзначило, що Московія століттями намагалася заборонити українську мову більше сотні разів. Утім, зрештою, українська мова пережила всіх гнобителів, які загинули разом із своїми указами та доносами. І далі будемо говорити про це з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Він вже долучається до нашого ефіру. А, пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
От поясніть цю ситуацію, чому саме зараз вони вирішили на офіційному рівні заборонити українську мову, які, в якому стані вона взагалі була і її застосування в закладах освіти, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, чи де-факто вона не була заборонена, і чому саме зараз вони про це заговорили на офіційному рівні?
Ну, давайте так розбирати, що у нас відбувається, бо дійсно заява ем зе ес чудова, вона гучна, але вона трохи е, віддаляє нас від реальності, від того, що відбувається. Ніякої офіційної заборони української мови на території Росії і на територіях підконтрольної Росії по факту немає. Росіяни дуже обережно до цього ставляться, на жаль, і саме для того, щоб ми не могли це отак от використовувати, демонструючи, як вони забороняють мову. Це така, знаєте, лагідна русифікація зараз просувається, насправді, на бюрократичному рівні. І вона бере собі приклад і тепер позиціонує на всю територію Росії саме те, що вони напрацювали на території, наприклад, Донецької і Луганської області. Про що йдеться мова? Ну, давайте от про поточний стан. На сьогоднішній день українську мову могли, вже мали можливість, принаймні, вивчати на територіях окупованого Запорізької області, на окупованій території Херсонської області, Криму, і навіть є факти, що такі класи працювали в Башкортостані, як це не дивно. При тому українську мову могли вивчати не як українську мову, тобто її не існувало ніколи в її стані навчальних програм в школах, її вивчали в рамках рідна мова з першого по четвертий клас. Все. Далі її і не вивчали. При тому на території Донецької і Луганської областей, в окупованих, зрозуміло, частинах, взагалі не існувало жодного факту а, можливості вивчання так, такої української мови в будь-якому варіанті, і таких фактів там не було, і навіть немає підручників, дозволених до цього вивчання. І от саме в підручниках і про підручники тут йдеться мова. Про що, знову ж таки, йдеться? З новим виданим наказом Мінпросвіти Російської Федерації відтепер, тобто з наступного навчального року, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, змінює всі підручники на територіях, які контролюються Російською Федерацією, включаючи саму, зрозуміло, Російську Федерацію, і надає перелік нових підручників, які можуть бути використані. В цьому переліку, от саме в цьому переліку відсутня рідна мова, тобто українська мова як така.
Далі, якщо рухатись по іншим наказам, які регламентують порядок вивчення і, в принципі, викладання і на, в школах, зокрема в окупованих територіях, стає зрозумілим, що за відсутності такого підручника неможливо викладати українську мову. Ну просто на бюрократичному рівні. Все, крапка. В такий спосіб росіяни просто перекреслили і викинули українську мову із будь-якої можливості її вивчання. При тому, ще раз наголошу, на сьогоднішній день давайте називати речі своїми іменами. Українську мову неможливо навчати на окупованих територіях старших за четвертий клас. Українська література не вивчається взагалі і немає навіть підручників з цього. Тобто, по суті, оцей процес заборони і скасування української мови, він триває на всіх окупованих територіях з самого початку окупації, в незалежності від того, коли окупація настала. Тому не можна говорити, що от саме зараз вони заборонили українську мову. Ні, вони просто остаточно забрали всі оці маленькі такі дірочки, які їми користувались наші люди, для того, щоб ну якось дітям доносити хоч якісь на початковому рівні в школах оцю Україну, нашу мову, по суті, і виховувати дітей як українців.
Ну, а власне, те, що вони це роблять саме в такий спосіб, а не офіційно забороняють її, це вони себе страхують від подальших позовів проти себе, і щоб це не можна було долучити як доказ.
Я думаю, що про позови вони взагалі не думають, якщо чесно. Це питання виключно публічного використання. Вони в такий спосіб намагаються позбавити, ну, наприклад, нашого представника в Організацію Об'єднаних Націй, щоб він в, в очі цьому Небензі сказав, як вони забороняють українську мову. При тому, що, ну, я не знаю, на, нам, мені здається, немає проблем це зробити і так, і є достатньо для того законних підстав, по суті, і, і на сьогоднішній день. Тому от саме про позови, про те, що хтось там звернеться до суду, про якісь інші наслідки, от повірте, точно вони про це не думають. Тут виключно от публічна, публічно-політична складова.
Зрозуміло, дякую вам за коментар. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам ще раз.
Дякую.